Засідання шістдесят п'ятої сесії восьмого скликання Савранської селищної ради із двадцяти п'яти депутатів прибуло чотирнадцять. Юрович, хвилинку уваги. Відсутні з поважних причин дев'ять депутатів. Кворум для проведення сесії є. Хто за те, щоб розпочати пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії, прошу голосувати. Хто за? Дякую. шістдесят п'ята сесія восьмого скликання селищної ради оголошується відкритою. Слава Україні! На сесію запрошені депутати районної ради, керівники підприємств, організацій, керівники структурних підрозділів апарату селищної ради, старости старостинських округів, представники комунальних закладів та установ громади, представники силових структур. Перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте вшануємо хвилину мовчання світлу пам'ять про всіх полеглих військових, а також мирних громадян, які загинули внаслідок агресії. Слава Україні! На сесію запрошені депутати районної ради, керівники підприємств, організацій, керівники структурних підрозділів апарату селищної ради, старости старостинських округів, представники комунальних закладів та установ громади, представники силових структур. Перед тим, як розпочати нашу роботу, давайте вшануємо хвилину мовчання світлу пам'ять про всіх полеглих військових, а також мирних громадян, які загинули внаслідок агресії. Слава Україні!
Дякую.
Я не включив.
Шановні депутати, сьогодні на порядок денний сесії винесено одне питання про внесення змін і доповнень до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року за номером двадцять дев'ять двадцять шість римськими вісім про селищний бюджет Савранської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Хто за те, щоб затвердити порядок денний пленарного засідання шістдесят п'ятої сесії, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Пропоную затвердити регламент роботи нашої сесії. Доповідь десять хвилин, питання, зауваження по дві хвилини, пленарне засідання провести протягом двадцяти хвилин. Чи будуть інші пропозиції? Хто за те, щоб затвердити регламент роботи пленарного засідання шістдесят п'ятої сесії? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Е, прошу, Алла Федорівна, ваше питання.
Доброго дня всім. В проєкті рішення ми пропонуємо до доходної частини за е, результатами перевиконання бюджету за десять місяців внести зміни на суму три мільйони дев'ятсот дев'яносто шість тисяч вісімсот і направити ці кошти на е, початок робіт по е, здійсненню капітального ремонту даху Д Н З «Веселка». Загальна вартість там робіт складає сім мільйонів триста сімдесят три тисячі. Е, Роботи, це буде прописано, що роботи будуть виконуватись на протязі дві тисячі двадцять п'ятого, тобто починаються в цьому році і закінчуються до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. Це перша частина проєкту рішення. Також проєктом рішення передбачено перерозподіл, е, двісті тисяч для придбання пального, е, на роботу генераторів центральній, е, нашій лікарні. Там три генератори, які, е, робота яких охоплює всі, е, приміщення, які знаходяться на території лікарні. І третя частина по відділу освіти здійснюється перерозподіл затверджених уже призначень на суму двісті сім тисяч п'ятсот сорок сім гривень для своєчасної проплати всіх платежів. В кінці року, ну, дивимося їхні призначення, дивимося їхню потребу і такий перерозподіл пропонуємо.
Коротко все.
Запитання до доповідача. Колеги, чому так от по-срочному зібралися? От є в нас перевиконання. Дякую вам, спрацювали добре. Для того, щоб ці кошти не забрали в нас, ми їх хочемо освоїти. Тому скликали позачергову сесію. Алла Федорівна, прошу проект рішення і прошу підтримати.
Та їх почнуть освоювати вже чи ні, як по садику?
Дивіться, ми зразу, от тільки на казну падають ці гроші, об'являється тендерна процедура, заключаємо договори і якісь матеріали закупимо. Договір буде продовжений до кінця двадцять шостого року. Тобто у нас всієї суми нема. У нас є чотири мільйона, ми уточняємо. Проектно-кошторисна документація сім з половиною. Але в нас при такому розкладі справ у нас буде можливість при формуванні бюджету двадцять шостого року планувати кошти, аби додати
Продовжуємо.
і зробити, да, продовжити ремонт і закрити його.
Що?
Проект рішення.
Проект рішення. Селищна рада вирішила внести зміни та доповнення до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять дев'ять двадцять шість про селищний бюджет Савранської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме до доходної частини, викладеної в додатку один до рішення, до джерел фінансування додаток два, до видаткової частини, викладеної в додатку три, та до розподілу коштів бюджету розвитку на здійснення заходів на капітальний ремонт об'єктів соціальної інфраструктури, викладеному в додатку шість до рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування фінансів та бюджету, соціально-економічного розвитку, ринкових відносин та інвестиційної діяльності, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Чи є доповнення, чи запитання?
Є запитання, а це хтось рахував?
Я ще... У нас є проектно-кошторисна документація, виготовлена на дах.
Це за такі кошти можна садик робити.
Ну, це ж не я там малював з моєю бухгалтерією. Так?
Скільки це там
Віталій.
Я не готовий сказати, яка площа. Ну там ви ж знаєте, який садик у нас. Буква Н, да?
Нема голови будівельної комісії, да?
Да.
Так.
Могли б зразу і все.
Нема кому тепер спитатися.
Я ж кажу, це один із тих проєктів, які ми можемо освоювати, тому що є проєктно-кошторисна документація. І його треба зробити. Там свого часу клеїли піною, міняли шиферини, але воно все рівно тече.
А на грейдера не можна за- трошки спропонувати гроші візьмемо?
На який грейдер?
На новий купити для громади.
А, на новий, я думав, ви маєте що ремонтувати.
Ні, на той, на той ні.
Е, Е, ну, е, це треба обговорювати, тому що я вважаю, що, напевно, е, треба більш купити е, трактор, який може копати канави і все остальне, як він зветься, в першу чергу, а грейдер потім. Але це дискусійне питання. Будемо збиратися, обговоряти. Колеги, прошу голосувати за даний проект рішення і прошу підтримати. Хто за те, щоб взяти за основу і в цілому підготовлений проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дуже дякую. Питання порядку денного розглянути. Пленарне засідання позачергової шістдесят п'ятої сесії селищної ради восьмого скликання оголошую закритим. Слава Україні! Дякую всім.